Рекламно-поліграфічний центр «Січ» працює в Нікополі вже 9 років. Центр є лідером поліграфічного ринку в регіоні. Його продукція користується популярністю не тільки в місті, але й за межами. Представництва центру відкриті в Дніпропетровську та Києві. Крім того, «Січ» завжди йде назустріч підростаючому поколінню. Двері центру відкриті для профорієнтаційних та пізнавальних екскурсій. Діти ознайомились з роботою різника та друкаря, побачили, як виготовляється різна поліграфічна продукція – календарі, етикетки, брошури, блокноти, як ламінується друкована продукція. Їм продемонстрували роботу японської техніки – машини для виготовлення кольорової поліграфії Шинохара. І хоча третьокласникам до обрання професії ще далеко, багато хто з них вже замислився, а чи не пов'язати своє майбутнє з друкарською справою. Ще діти взяли участь у виробничому процесі. Вони збирали теки. По закінченні екскурсії малеча отримала невеличкі, але приємні презенти від рекламно-поліграфічного центру «Січ».